Центр рекрутингу у Борисполі, активне волонтерство та дистанційне навчання в ліцеях. 3 березня у Бориспільській міській раді відбулась апаратна нарада, на якій присутні обговорили головні події тижня. Відтепер у громаді функціонує центр рекрутингу української армії. 28 лютого до центру звернулось вже 9 осіб. Про це повідомила заступниця міського голови Людмила Бистра. Вона зауважила, що серед звернень є і анонімні від осіб, які самовільно залишили військову частину.
Які це телефонні дзвінки? В основному це аноніми. Значить, вони не називають своїх прізвищ, але є проблеми, з якими вони звертаються, і ми безпосередньо намагаємося відпрацювати ці проблеми. Які питання ще є в цієї категорії людей? Особисті. Значить, те саме намагаємось почути і дати відповідь на усі питання, з якими до нас звертаються. Хочу акцентувати увагу на тому працівникові, яка безпосередньо, яку ми взяли на роботу, вона раніше працювала в ТЦК юристом, значить, це дружина загиблого героя. Вона надзвичайно якісна, людяна, тому я впевнена в тому, що зі своєю роботою вона справиться і справиться якісно.
Мешканці села Рогозів активно продовжують волонтерити. В своїх домівках вони виготовляють окопні свічки та кікімори, а із закупівлями матеріалів їм допомагають місцеві підприємці та фермери, зазначила староста округу Тетяна Скрипка.
Маємо великі обсяги, я рахую, для села Рогозів. Це кавери, кікімори, сітки різного кольору, які в різні направлення потребують наші хлопці-військовослужбовці. Також це тушонка, також це свічки окопні, які зараз з'являються потреби. Також ми збираємо кошти на сухі душі, хто що потребує, хтось носки, хтось грілки. Жодної посилки не відправлено без смаколиків, чи печива, чи цукерок, чи просто люди літом за сезон насушили сушку, і ми її формуємо в такі спецпакетики. І також пасічники допомагають нам з медом і люди з горіхами, час від часу зносимо, баночки закупляємо. І також такі енергетичні малесенькі такі баночки передаємо хлопцям на фронт.
Кількість захворювань на ГРВІ та грип серед дітей в навчальних закладах громади коливається від 10 до 12%, окрім чотирьох ліцеїв, зазначила начальниця управління освіти і науки Катерина Шабан.
Академічний ліцей і ліцей села Глибокого до середи в нас на дистанційному навчанні. Ліцей Альта, колишня сьома школа, до кінця тижня, тому що в них 28%.
І ліцей «Лідер», ми планували, що будуть на дистанційному навчанні вся школа, але початкова школа 6 класів попросилися батьки вийти. Тому вся школа на дистанційному, окрім цих 6 класів. Тобто 4 заклади у нас ще перебувають на дистанційному навчанні. Всі решта працюють.
Катерина Шабан також зауважила, що батьки дітей, які мають йти до першого класу цього року, з 1 березня по 31 травня повинні подати заяви на зарахування до навчальних закладів. Водночас з 6 березня по 3 квітня в ліцеях відбудеться реєстрація випускників для участі в національному мультипредметному тесті. Окрім цього, 8 та 9 березня у Борисполі відбудуться змагання за Кубок України серед юнаків з пішохідного туризму. Щороку у Борисполі відбувається конкурс читців імені Тараса Шевченка. Цього разу в заході взяли участь більше 100 людей. Наймолодшою стала 4-річна Роксолана Пантелеєва, зазначила начальниця управління культури Ольга Борисенко.
Вона виконала уривок з поеми «Княжна». Це було дивом, це вперше. Найменша учасниця. Найстаршим учасникам було 40+. Найактивніші заклади загальної середньої освіти – це ліцей «Перспектива», це ліцей Чубинського, ліцей «Лідер». Із старостинських округів це ліцей Сеньківський ліцей. Переможці, я не буду по прізвищам називати, я скажу, переможці отримали перше, друге, третє місце. Це ліцей «Перспектива», ліцей «Лідер», БАЛ, Чубинського ліцей, «Основа», «Альта» і будинок творчості «Дивоцвіт».
Анастасія Усик, Юлія Глушак. Новини ТРС Бориспіль.